Всім привіт! Маємо на продажу таке поні. Це з тих більших таких. Не з тих малих, а з тих таких більших. Таке поні. Кого би цікавило, номер залишимо в описі. Можемо поміняти, може бути продаж, нема різниці. Звати Ромашка, вона жеребна, жеребна сто процентів. Деякий живіт має. Лошата мала вже. Якби когось цікавило. Верхом вози. У цім бредці теж їхала, в фірі маленькій. Все, все, що треба. Дуже спокійне. Якщо би когось цікавило, на продаж, на обмін. Номер буде в описі. Будете дзвонити. Така ромашка.
Ромашка. Ромашка.
Давай верхом, що ти не взяв повід свій. Йо, ромашка. Так що хто би хотів собі, може запрягати його. В бречку, в двохколку, в любе. Бо воно запряжене не було, верхом возило дітей теж. Дуже спокійне. Хто би хотів, можете дзвонити. Така ромашка.
Траву муш возити, що ні?
Ну, маленьку фіру.
Ну. А там робило. Дітей возило.
Дітей возила багато.
Ну.
Сідло поставив і поїхав. А може без сідла, хто як хоче.
Спокійно, файно.
Ну, родити сто процентів має, то вже такий живіт має, що ні.
Живіт має, жеребна сто процентів.
Mm.
Спокійна капець. Стоїть, навіть не рухає.
Ну,
Так і дуже спокійно.
я хочу, що не
Спокійно дуже. Ромашка.
файно, спокійно, коні нічого не буде.
Так що хто хоче, може бути продаж, о, любе. Номер в описі. Будете дзвонити.
Не, стоїш на, на рівно стояк. Що ні?
Ну, навіть це не рухай. Веде додому, я ще ззаду познімаю.
Я скажу, це тако для старих дідів. Ді- Діди собі, що ні?
Це для дітей десь то, що треба. Для дітей катають якраз. Якраз люкс. Ні, то поїдеш, будеш дітей катати.
Ага.
Якраз канікули, ти що?
Ну.
Поні маєш і поїдеш, будеш катати.
Це десь тако в Буковелі якраз це добре поні. Тако собі по горах діти би їздили.
Ну.
Катати.
Ну, таке прикольне поні. Ну, спокійно, легенько йде собі поні.
Спокійно, так і дуже. Чим.
Якраз як е, дітей в Буковелі, в Яремчі катають. Це поні або в Буковелі, або в Яремчу дітей би катали, що ні?
Ну. Так що номер буде в описі. Кого буде цікавити, будете дзвонити.